І так, <clears throat> на дворі дощ, в полі робити нічого. Так що погода не льотна. Давно вже образувалась в мене така неприємність. Як обкидає маслом колектор, воняє в машині вже горілим маслом. Тобто десь дала вже тріщину прокладка під клапанною кришкою. Прокладочку заказав, вже прийшла теж недільки дві, а то й три лежить. Жде свого зв'язного часу. Ну, дійшов я, скажімо так, погода підсобила, щоб це все зробити. Так що буду зараз знімати. Модуль зажигання зняв. Пилюки тут, звісно, чи піску такого виду, що можна було, я не знаю, совком вигрібати. Туди ще ні разу толком ніхто не лазив. Насобиралось там гамна страшного. Так що буду розбирати. І так, вскрив я це чудо техніки. Такий видон. Вроді чистеньке. Вроді десь щось трошки й пригорало. Ну, в общих чертах ще нічого. З виду розпредвала наче более-менее. Так, по поводу розборки розкажу подробніше, що де відкручувати. Тут все ерунда. Ну, прокладка. Та ну вона тут, о, короче, срала благополучно по всьому своєму периметру. Ну, конечно, щоб її не срать, тому що реально я її еле-еле згинаю пальцями, тому що вже вона, мабуть, своє відпихтіла так, що не знаю, рідна вона, не рідна, но побачила вона вже багатенько кілометрів, задубіла вона вже капітально. Ось беру новеньку. Ну тут, тут без напрягу все. М'якесенька, гарна. Цій вже, звісно, прийшов реальний капздець. Ну нічого, зараз поміняємо. Так, і по поводу розібрати. Розібрати ерунда вообще. В кого газу нема, ще трохи легше, в кого стоїть газ.
Трохи оцих кос поперерізати хомути, щоб його от все це відтягнути. І пішли. Один болт, другий, третій, четвертий, п'ятий. Сюди. Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і отут десятий. Один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Е, оці всі болти відкручуються ключиком на десять без проблем. Е, так, що тут ще? Тобто, е, затягнув ти оцю косу, открутив ось два болта зразу, щоб не мішало, цю пластиночку одвів. Ну і тут потихеньку, тут ось масу відключив. І оці всі, ну, по боках оці хомутики поубирати, щоб воно вам не мішало. Тому що реально вони мішають його знімати. Може хтось менше і мої, хто й не відкручує, ну мені показалось їх відкрутити, то я ось з кожної сторони підтягнув, підтягнув, проводки убрав, убрав і все. Тут теж я ось скобу цю, що витягує двигатель, зняв. І все, в принципі, ну, на, все доступно, все дуже швидко. Страшного тут немає нічого, звісно, поки клапану кришку відідрав, з тим учетом, що вона слинила по всьому кругу, ну, в якомусь місці вона держалася так, трохи усилля я приложив, поки зірвав. Ага, що тут ще? Оцю ось трубочку зняв, тут два хомутика отжав і все. І ось на обратку. Хух, на цей, на антифріз ось вона. Ну я її повністю не знімав, бо цей антифріз біжить, я її так. Зняв одвів у сторону, щоб вона мені не мішала. Ну, в принципі, і все. Тут чашу. Все вичищаю, вимиваю, обезжирюю, нову прокладочку бах. І обратна зборка, в принципі. Тут зараз теж кришечку помию, це все поубираю. І я думаю, все буде хорошо. Так що страшного немає нічого. Движок Z двадцять два S E. То есть два і два бензин. Як ганяти десь, щоб тобі його поміняли там за космічні гроші, то немає смисла його нічого міняти. Чи то есть, ну, міняти є смисл завжди, а немає смисла кудись гнати. І якщо хоч трошки шариш, що де крутить, то в принципі тут вопросів немає. Так що, якось так, трудимося далі. І так, півтора часика роботи на розслабоні. І все на, міс-, на своїх містах. Все робить, все крутиться. Єдине скажу, що, що мене саме дужче, хух, скажімо так, заморило у цій ситуації, це вимивати оцю клапанну кришку. Видувати оті сапуни, оте все там, такі зігзаги. Миєш, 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 вроді би вимив. Компресором дмухнув, летить. Грязюка відтіля всяка. Ри-, рижий бензин вилітає, бо бензином все вимивав. Ну, более-менее вимив. Може і не ідеально, но более-менее.
Все вроді би склав, так як і було. Все на своїх містах позаглядав, ніде нічого не слине. Поки що все нормально. Прокладочка м'якенька, гарненька. З затяжкою проблем не було, тому що там стоять фіксатори, ти тянеш до определеного моменту. Фіксатор впирається, все, ти прокладку не пережмеш. Тобто елементарно просто все. Ну, в принципі, а що? Помив, зібрав в обратному порядку, і на тому все. Так що не бійтеся, робіть самі.